На сьогодні понад 200 урядових та неурядових міжнародних благодійних організацій працюють на Чернігівщині, зазначає очільник області В'ячеслав Чаус. Донорські організації та міжнародні партнери під час повномасштабної війни надають Україні різнопланову допомогу. І для цього громадам варто бути активними і прозорими та не пасти задніх. Для прикладу, лише за минулий рік Ніжинська громада залучила майже 30 мільйонів гривень міжнародних інвестицій.
У нас є громади-лідери по підписанню меморандумів про співробітництво і лідери, які саме дуже активно співпрацюють. Це міста Ніжин, це міста Ічня, це Чернігів. Ну, тут можна когось не забути, щоб сказати, Корюківку можу відмітити, Новгород-Сіверський. Тобто є громади, які проактивно цим займаються, і, відповідно, чим більше роботи з міжнародними донорами відбувається, тим більше допомоги заходить у громаду.
Сьогодні керівництво області максимально сприяє залученню міжнародних інвестицій в громади Чернігівщини, наголошує В'ячеслав Чаус.
На сьогодні в області створений в рамках ініціативи Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України створений офіс міжнародного співробітництва, і мета його якраз структурувати всю допомогу, яка надходить, структурувати зв'язки донорів напряму з громадами, допомогти тим громадам, які не зовсім проактивні в цьому питанні, тому що ми розуміємо, що щоб отримувати допомогу, треба стукати у двері. От у нас одні стукають, інші, на жаль, ні.
Серед пасивних громад у напрямку співпраці з міжнародними партнерами, на жаль, відзначилась Прилуцька.
По ситуації в Прилуках, у вас пряме питання по Прилукам. Ну, якщо можу так прокоментувати, середня температура по палаті. Але тут не має бути середньої температури по палаті, кожна громада має проактивно спілкуватись із донорами в тому числі.